Buick Envista 2024 року виглядає як Lamborghini Urus, а обслуговується як Opel або Chevrolet. 4000 кілометрів ріднесенького пробіга, приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, технічно, візуально і по салончику. Взагалі проблем з автомобілем немає. Дійсно класний автомобіль. Двигун у нас 1,25 бензин. Я знаю, про що ви подумали. Думаєте, що це якийсь ненадійний двигун, який не знайдете запчасті. По-перше, вони вам і не треба, тому що 4000 км пробіга. По-друге, цей двигун вже ставився на Chevrolet, на Opel. Коротше, вже дуже така обкатана тема. І якщо вдруг вам там треба буде купити на нього масляний фільтр, щоб поміняти масло, і там будь-що, проблем з цим не буде. Вже давно він ставиться. КПП шестиступеневий класичний автомат, з ним проблем не буде навіть через 10 років. І що в нас тут по комплектації? Бачимо класні, красиві, дійсно класно виглядають діодні фари такі у нас. Тут такі ріснички, тут у нас ближній дальній колір, 17 диски із великим профілем. Тут такий прямо от під українські дороги, от прям можна їздити і не боятись попасти в яму. Так, парктроніки маємо, безключовий доступ, мертві зони, електрорегулювання переднього сидіння, всі склопідіймачі, автоматичне світло, повний мультируль, Apple CarPlay даже безпроводний. Розумію, що вроді як в 25-му році цим нікого не здивуєш, точніше вже в 26-му, але все-таки в багатьох машинах цього немає. LED щиток приборів, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, все в відмінному стані, салончик, ну, відповідає новому автомобілю. В ходу приємний, досить динамічний, незважаючи на об'єм цього двигуна, автомобіль, ну, їде, в принципі, як лучше, ніж якийсь Kia Sportage в цих же самих роках. Задній ряд у нас тут з рівним полом. Місця достатньо впихнути всіх ваших, навіть товстеньких родичів, ніяких питань не буде. Задня частина тут ось таким скошеною кришкою багажника, як в принципі зараз модно стало робити там BMW X6, Audi RS8, GLE Coupe. Коротше, у всіх таке є, і в принципі цей автомобіль теж не від моди. Виглядає, опять же, дорожче, чим він коштує. І розхід, реальний розхід цього автомобіля в районі 6-7 літрів, це по Києву, по пробках, по от всіх ділах. От реальний розхід 6-7 літрів. Як він це робить, я не знаю. Дійсно класний технологічний автомобіль, і який точно вартує свої гроші. Кому цікаво, набирайте. Я думаю, купите ви його з першого перегляду, тому що причин його не купити я просто не бачу. Дійсно, автомобіль булочка. І що ще вам сказати? Можна придбати його за 200, в кредит можна придбати за 761 гривню в день. І до ТП банку. Чекаємо вас на перегляд.